Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Друзі, всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки. І сьогодні я для вас приготувала дуже прикольну іграшку. Ось таку іграшку антистрес. Це людинка-рухлинка. Зробити таку іграшку дуже-дуже просто. Для цього нам потрібен лише кольоровий папір, клей, лінійка, чорний фломастер, ножиці та простий олівець. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Ми веселі саморобки! Беремо щільний папір або картон і креслимо прямокутник зі сторонами десять сантиметрів на двадцять один сантиметр. Це буде основа для нашого антистресу. Ось так вирізаємо і маємо такий гарненький, рівненький прямокутник. Так, прямокутник готовий. Далі беремо вже кольоровий папір і креслимо таку собі смужку шириною п'ять сантиметрів, а довжиною двадцять один сантиметр. Ось так накреслили. Тепер нам потрібно зробити чотири однакові смужки. Щоб кожен раз не відміряти, дивіться, я ось так зібрала докупи увесь папір і одразу вирізаю чотири смужки. Чотири смужки готові. Тепер починаємо робити е, наш антистрес. Беремо першу смужку і ось так з двох сторін згинаємо такі бортики. Бортики десь по два сантиметри. Потім намастимо їх клеєм ось тут. Так, дивіться уважно, повторюйте за мною, і у вас все вийде. І ось таким чином, такою дужкою приклеюємо на основу. Дивіться, ось що має бути. Бачите, з двох сторін закріпили. Це будуть ніжки. Ось так, до основи приклеїли. Далі беремо вже іншу смужку і робимо коло. А, можна трошки відрізати, якщо ви не хочете дуже велике, а можете зробити і величеньке. Я трошки відрізала, намастимо ось так клеєм і склеїмо таке кільце.
Ось так дуже міцно притискаємо. М-м, чудово! А тепер намастимо ось тут клеєм і приклеїмо його до нашої першої частини. Дивіться, ось таким чином. Так, приклеїли і дуже міцно притискаємо. М-м, дивіться, ніжки та тулуб вже є. Далі беремо наступну смужку і робимо те саме, що робили з першою. Ось так бортики згинаємо, а тепер потрібно їх закрутити в обидві сторони. Дивіться, ось так до центру з одного боку і до центру закручуємо з іншого боку. Це будуть руки. Ось так, тепер трошки розрівняли це все, намастили клеєм знизу. Дивіться, щоб руки в нас стирчали нагору. Знизу намастили клеєм. Це дуже е, проста саморобка, але тут головне дивитися і е, нічого не пропустити. Ось так приклеїли і теж дуже-дуже міцненько притиснули. Треба, щоб все дуже міцно трималося. М-м-м, залишилось зробити лише голову. Ось таким чином ми теж склеїмо кільце, але перед тим, як його склеїти, потрібно ось тут намалювати очі та рот. Дивіться, ось так малюємо очі. Я зробила такі гарнесенькі, такі миленькі, знаєте, але ви можете робити будь-які очі. Можете зробити величезні, можете робити з білого паперу, можете приклеїти вже, знаєте, є такі оченята з чорнесенькими такими, як наче гудзиками. Тут вже все залежить від вашої фантазії і від того, що у вас є під рукою. Ось так малюємо ротика, очі, а тепер склеїмо кільце. Намастимо ось тут клеєм, все як звичайно, звичайне склеїмо кільце. І ось тут притискаємо. М-м-м, супер! До речі, якщо хочете, можете навіть йому якусь зачіску зробити. Це я просто, знаєте, зробила, а, мені сподобалось так, але ви фантазуєте і вже додаєте все, що завгодно. Капелюх, зачіску, е, якісь прикраси. Головне, не забудьте ось тут намастити клеєм і приклеїти голову ось сюди. Це така, знаєте, складна частина, тому що ми її приклеїмо вже поперек, і вона може трошки не триматися. Тому намастіть клеєм, ось так притисніть і трошки потрібно потримати. Зовсім-зовсім трошки. Ось так. І будете мати дуже чудову іграшку. Так, зараз все перевіряємо і та-дам! Супер! Дуже круто! Відмінна робота! Ось так дуже легко і швидко ми з вами зробили іграшку антистрес. Ось таку людинку-рухлинку. Ну, тепер розказую, як нею гратися. Дивіться, дуже все просто. Ось так тримаєте і ось так рухаєте. І дивіться, він дійсно рухається. І дуже-дуже прикольно. Дивитися можна, ну просто Дуже-дуже-дуже довго. А ще можна зробити дуже багато таких людинок-рухлинок і подарувати своїм друзям. І вони теж будуть разом з вами гратися. До речі, можна влаштувати змагання, чия людинка-рухлинка буде рухатися довше. <laughs> Отож, робіть такі іграшки антистрес і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па! <laughs>
Так, цю людинку рухлинку залишу собі. М, А це який прикольний. А це подарую. Угу. Такий качок.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!